Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про наступне. Грядуть великі зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо відсрочки по студентах. І в нас і уряд, і Міносвіти повідомила про проєкт таких змін. Поки що я не бачив їх досконально, але в цьому відео спробуємо розібрати, що ж це за зміни і що буде відбуватись, коли вони будуть прийняті. Тому залишайтесь, подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо підписаний, залишайтесь моїм підписником. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини і, звісно, ця новина вже є на моєму Telegram-каналі, тому щоб не пропускати такі новини важливі, підписуйтесь і будете в курсі. І так, спочатку з'явилася ця новина на офіційному порталі мон крапка гов крапка ю а, це, ну, Міносвіти і науки в нас, і зазначено було наступне. Уряд ухвалив проєкт Закону України про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Опублікована вона була четвертого квітня двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Чому називаю час? Тому що на сайті Кабміну також є ця новина, але вона опублікована пізніше вже була. Ну і я назву там, яка інформація є там. Сьогодні на засіданні уряду ухвалено проект Закону України про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. Проект акта розроблено на виконання кроку сто одинадцять плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От є такий план пріоритетних дій, як виявляється. Проектом закону передбачається забезпечити в умовах воєнного стану. І зараз я перелічу, що нам е, повідомила МОН, але поки що от, е, суті я не можу зрозуміти до кінця. Хотілося б бачити все ж таки цей проект. Уникнення використання здобуття освіти як способу ухилення від мобілізації, а саме обмеження віку двадцяти п'яти роками для надання відстрочки від мобілізації для учнів професійних училищ і для студентів фахових коледжів. Ну, зрозуміло, да? Якщо вам двадцять п'ять і вище, то вже професійне училище ви навчатися там можете або в фаховому коледжі, але відсрочку у зв'язку з цим надавати вам не будуть. Виключення права відстрочки для слухачів професійних училищ, які підвищують професійну кваліфікацію без здобуття освіти. Ну, враховуючи те, що є ще обмеження двадцять п'ять плюс, то виключення права на відстрочку для слухачів це ще додатково, знову ж таки, по цим професійним училищам. Далі от написано усунути існуючі прогалини в законодавстві щодо визначення послідовності здобуття освіти, яка надає право відстрочки під час мобілізації.
Ну, такі прогалини будуть усунуті, яким чином і які це прогалини, звісно, не називаються. Надати право відсрочки від призову під час мобілізації педагогічним працівникам закладів вищої освіти з науковим ступенем та закладів позашкільної освіти державної комунальної власності, яка станом на перше січня працювала, ну які працювали, да, ці люди, і продовжують працювати у цих закладах освіти за основним місцем роботи. Це, в принципі, вся інформація, яка є на сайті МОН. Є ще в нас інформація, як я і сказав, що на ка ем у крапка гов крапка ю а, тобто на офіційному вебсайті Кабінету міністрів, але вона з'явилась трошки пізніше, от о п'ятнадцятій п'ятдесят шість. Так само тут зазначена та ж сама інформація. Сьогодні на засіданні уряду ухвалено проєкт, точніше схвалено проєкт закону України про внесення змін до статті двадцять третьої про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. І так само зазначається, що проєкт акта розроблений на виконання кроку сто одинадцять і от забезпечити уникнення використання здобуття освіти як спробу ухилення від мобілізації. Перерахована вся та сама інформація, поки що більше інформації немає. Але от є в нас інформація, в той же день вона з'явилась на офіційній сторінці Facebook Олексія Гончаренка, нардепа вам всім відомого, да, вже. І от що зазначає він, ну, можливо, він бачив трошки більше. Да? Зміни у правилах відстрочки для студентів і педагогів. Кабмін погодив законопроект, який врегулює, хто може отримати відстрочку від мобілізації. Далі цей законопроект мають внести до Ради на розгляд, тому поки що ми його не бачимо. Що пропонується змінити для студентів? І отут я просто подивився і зрозумів, що ну, трошки він розширив все ж таки цю тему і чому ж хотів поділитись з вами, бо зараз всі якби трошки в шоці, не розуміють, що там за зміни, які зміни є, там щодо ухилення від мобілізації, там якісь заходи будуть вчинятися, що саме. І от тут трошки він цей занавіс нам привідкриває. Да? Відсрочку не зможуть отримати чоловіки двадцять п'ять плюс років, які вдруге навчаються на тому самому або нижчому рівні освіти. Ну, якась така інформація. Навчання за кордоном після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого також не дає право на відсрочку. Хто зберігає право на відсрочку? Вступив до навчального закладу до двадцяти п'яти років. Цікаво, да? Ну, хотілося б бачити, як воно буде прописано. Знову ж таки, кажу далі. От, вперше здобуває новий рівень освіти. Ну, це і було, в принципі, вперше здобуває новий рівень освіти, да, по послідовності, як в нас зараз і передбачено в цій постанові п'ятсот шістдесят і в статті двадцять третій по цих відсрочках, коли вже були зміни. Да?
Далі, навчається за денною або дуальною формою. Ну, це ж так у нас і було. А оце от нова щось вступив до навчального закладу до двадцяти п'яти років. Ну, цікаво, подивимось. Це, напевно, тієї категорії стосується щодо технікумів, да, там, як було зазначено, тому що якщо вже вступив, то, напевно, розповсюджуватися не буде. Закон зворотньої дії в часі немає, да? Тільки якщо він покращує стан людини. В цьому випадку, ну, ми розуміємо, що до, в, відносно відсрочки, то він покращувати не буде. Уточнення вносяться, щоб уникнути судових оскаржень. Тут цікава інформація. Оскільки суди вже почали визнавати право на відсрочку тим, хто навчається повторно. Ну, вже нардеп, да, це визнає там і цитує. Що пропонується змінити для викладачів? Тобто це було по студентах, от по викладачах. Викладачі з науковим ступенем, навіть якщо вже не мають статусу науково-педагогічного працівника, отримуватимуть відсрочку. Ну, трошки роз'яснюю, да, все ж таки цю ситуацію. Відсрочка також буде для педагогів позашкілля, які ведуть гуртки еколого-натуралістичні, технічні, військово-патріотичні, якщо працювали до першого січня двадцять п'ятого року і за основним місцем роботи. До речі, щодо цього питання, ну, як воно все там було змінилось, мені дуже часто задавали питання, а як же ж ті, які ведуть там гуртки? Отут нам Гончаренко каже, що буде на них розповсюджуватися відсрочка. Ну, добре, знову ж таки, поки що офіційного тексту ми не бачимо, бо до Ради він або переданий і ще не оприлюднений, або ще не переданий, як він зазначає. Коли буде переданий, побачимо офіційний текст цих змін. Звісно, я зроблю е, обсяговий такий огляд на ці зміни і вам про все це розповім, як воно вже детально. А поки що маємо лише таку інформацію. Ну, за підсумком розуміємо, що зміни будуть. Розуміємо приблизно, які зміни будуть, якого стосуються. І тепер чекаємо текст. Ну, добре, що от якась інформація від нардепа є, тому що він якось, як ви порівняли вже з тією інформацією від МОН і Кабміна, він якось в іншу сторону, да, все це зазначає. От тепер би хотілося бачити, як воно буде насправді, тому чекаємо. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, я обов'язково повідомлю, коли з'являться новини з цього приводу. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.